Головний тренер футбольного клубу «Колос» Сергій Бадрак, тренер Віталій Богданов, президент клубу Руслан Скринський. Єдиним забитим м'ячем, нагадаю, відзначився Олег Павлюк в тому поєдинку. Ось е- турнірна таблиця, яка принаймні на дану мить у нас є, е- вона також доволі цікава.
Доброго дня, шановні вболівальники футболу. Сьогодні в третьому турі чемпіонату України
Подача на лінію воротарського майданчика, виносять е- гості шкіряну кулю за межі своєї карної зони. Другим темпом Олег Павлюк вже з меж воротарського майданчика вище воріт. Зайняв в чемпіонаті регулярному першу сходинку. Зараз Олег Павлюк в штрафному майданчику суперника. Рятує Філо. Добивання. М'яч тут пострибав по лінії воротарського майданчика, по лінії поля, але по бровці. Борисевич тут сміливо зіграв в цьому епізоді. Сондей виборює м'яч. За ним мчить Брицький. Сондей на ударній позиції. Входить в штрафний майданчик. Удар від Івана Сондея, і м'яч влітає у ворота голкіпера Колоса Ігора Фієва. Ось так, практично від центрального напівкола промчав Іван Сондей, увійшов в штрафний майданчик і, незважаючи на те, що його наздоганяв один суперник, попереду було ледь не троє-четверо, Сондей все ж таки зумів. Так, ось. Знову Микола Сікач, Сондей. Бере на себе Сондей, віддає передачу на Сікача. Сікач розвертається, входить в штрафний майданчик. Зробив двох суперників, б'є в ближній кут і рятує зараз свою команду Фіало. Ну, допомогла перевести йому м'яч на кутовий. Подача від Дригана на дальню стійку. Пархуць! М'яч знову ледь по лінії воріт не проходить. І знову Олег Павлюк з лінії воротарського майданчику запалює. Лівим краєм зараз намагається розвинути свою атаку хмельничани. Тут Пархуць махнув повз м'яч і Артему Криховецькому довелося. Віддає Андрій на Сікача. Сікач грає на Дригана. Дриган пробиває, але удар з кутової позначки. Подача. Артем Криховецький. Колоса і вихід три в два. Передача Дригана ліворуч на Андрія Кукурудза. два в два. Андрій з м'ячем. Удар від Кукурудза. Над хрестовиною м'яч пролетів. Руслан Харук на лаві запасних у городенківців.
Ігор Росаєв, номер двадцятий, Вадим Царьов, номер двадцять третій, Андрій Наумець, номер п'ятий, Олег Кошка, номер четвертий, Павло Гордійчук.
Після подачі Дригана будемо знайомити. Пархуць з другої спроби. Отже, назвали ми всіх тих, хто зараз на полі, хто на лавах запасних, хто працює на матчі в якості арбітра, офіційних осіб. І тим часом Микола Сікач, подача на дальню стійку на Сондея. Павлюк вже в штрафному майданчику розвертається Олег, кладе на газон одного, другого, але Кір'ях.
Коляда б'є по воротах, але м'яч розминувся зараз зі стійкою і продовжує гру. Подача в штрафний майданчик. Скоцький, але тут на місці Артем Криховецький. Небезпечна була, але далі Пархуць допрацював до кінця. І вихід один в один Івана Сондея. Іван прокидує Жданова, вихід один в нуль. Під себе підбирає Іван, м'яко перекидує голкіпера і м'яч влітає у ворота. два нуль стає рахунок в матчі. Ось тут досвід Івана Сондея, звичайно ж, дався в знаки. І стає рахунок два нуль на шістдесят другій хвилині матчу на користь народної команди «Пробій».
На шістдесят другій хвилині гол у ворота.
Дриган. Гордійчук перехоплює м'яч. Вперед грає Скоцький. Кашперук. вісімнадцятий номер Колоса з м'ячем. Удар пробиває Кашперук і м'яч влітає в кут воріт Артема Криховецького. Ось дали пробити з напівкола і точно в кут воріт на шістдесят шостій хвилині матчу. Борисевич вибиває. Павлюк нав'язує боротьбу на другому фланзі. Мчить Олег. Виборює м'яч. І вихід зараз один в три. Немає офсайду. Іван Романчук і Богдан Мордас. Романчук виходить на ударну позицію. Пробиває Іван Романчук і виносить буквально з лінії воріт м'яч. Павлюк зберігає м'яч в грі Олег. Виходить на ударну позицію. Бере під себе. Входить в штрафний майданчик Павлюк. Удар від Павлюка. І діагональна передача ліворуч на Кашперука. Проти нього Андрусяк. Розвертають в центр на ударній позиції. Зараз Наконечний удар від Наконечного і м'яч влітає в сітку воріт Артема Криховецького. Дежавю. Друзі, знову компенсований час і знову два два. Рахунок на табло. І Харук. Подача від Радульського. Іван Романчук головою пробиває повз ворота. І в цю мить лунає фінальний свисток арбітра матчу Андрія Кошури, який сигналізує про результативну нічию два два наших сьогоднішніх суперників. Хочеться подякувати обом командам за цікаву гру.